Ще донедавна називали Чернівці маленьким Віднем, адже музика звучить, здається, в кожному камінчику столиці Австрії. І створена за образом і подобою серця колишньої імперії, столиця герцогства Буковина і досі не втратила своєї надзвичайно тонкої і вишуканої душі. Олег Любківський ставиться до рідного міста як до рідної, коханої людини. І найбільше болить художникові не зморшка старості, яка додає з часом і благородної привабливості обличчю, а гіркі і зневажливі шрами на тілі самої краси. Відкриття виставки в Національному художньому музеї знаменувалося й невеликою дискусією, хоч майстерність Олега Любківського безперечна. Адже самотність без відчуженості, філософія без дидактичної нав'язливості, меланхолія без невіри є у цих вишуканих офортах і майстерно виконаних аквареллю портретах старих споруд. Олег Любківський пише свої Чернівці як біблійну історію. Терновий вінець на прекрасному чолі, що прояснювало заблукалі душі і затерті фарисеями ідеали. Тіло міста, як і тіло Спасителя, зазнало знущань і побоїв. Але прости їм, Господи, адже не відають вони, що чинять. Прости нам. Чи не найсильнішою в експозиції, як на наш розсуд, є оця робота, прекрасне, але замуроване, таке фальшиве вікно, оздоблене знаком устремління, і реальне, схоже на нірку, вихід душі з підвалів із темряви, з ницості. Такий от знак надії на усвідомлення суспільством істинних і хибних ідеалів. Мистецтво Олега Любківського, представлене в Національному художньому музеї, допомагає нам розплющити очі серця.